В нас група приблизно складає тридцять людей. Її учасники – це військові, військові з різними роду ампутаціями. І також це люди протезовані або ж люди, які пережили полон. І сьогодні в нас надзвичайний день. Ми провели його в горах, це гора Гимба. І тут дуже класно дихається вільним повітрям разом. Це наша четверта поїздка, в нас було досить довге затишшя. І ми також переоцінювали, що ми взагалі робимо і для чого ми це робимо. Однак ми досить довго готувалися, ми вивчали військову психологію, тому що потрібно розуміти, з ким ми працюємо, і екологічно спілкуватися, щоб відбудувати міст між цивільними і військовими. І ми, мабуть, дуже щасливі. <laughs> Щасливі до сліз і до посмішок, що нарешті це трапилося. І ми дуже вдячні людям, які донатили, людям, які повірили, що реабілітація рівноцінно необхідна, як і еф пі ві-дрони та допомога військовим на Сході. В нас є команда з професіоналів, і також в ній є декілька ветеранів. Тобто ми не лише намагаємося реабілітувати ментально людей, а й також абілітувати, тобто повернути їх до життя, оновленими в нове життя, надати їм робочі місця і відчути себе потрібними, що вони щось можуть, не робити все за них, а дати їм інструменти, щоб вони самостійно проявляли себе. І, і це, це сила, вони це можуть. І ми, ми просто їх підштовхуємо. Це один з важливих критеріїв, тому що більшість людей не бачили гір, і в нашій команді е, учасників саме є люди е, зі всієї України, хтось з Одещини, з Миколаєва. І, і це настільки цінно. Вони просто в захваті, <laughs> і, тому що ми і розповідаємо про історію Закарпаття, ми і знайомимо їх з гастрономією Закарпаття, і закохуємо в цей край. Хочеться чинити опір чимось світлим і е, давати людям свободу подихати цим гірським повітрям, давати людям можливість побачити красу гір, І давати людям безпечний простір, щоб розказати про свою травму і перетворити її саме в силу. У нас є психологи, арт-терапевти, музиканти, тобто люди, які долучаються. І ми дуже вдячні також і жителям Закарпаття, які з відкритими руками нас чекають в гостях в готелі і з такою щирою душею накладають нам їсти. Що багато з наших військових ветеранів, дехто навіть повертається на позиції на схід. І вони говорять про те, що вони наповнились ресурсом, надією, і це дійсно терапевтичні поїздки. І, ну, подивіться, яка краса.
Давайте! Від болю! Від болю! Від болю! Від болю! До волі! Слава Україні! Героям слава!